Вітаю вас, друзі мої! Я Наталія Мигалко, лідер компанії ЧОЙС. Мій досвід десять років. Я навчаю людей бути здоровими з допомогою фітокомплексів ЧОЙС. І перш за все, оздоровлення цими препаратами передбачає очистку організму від паразитів. Антипаразитарна компа- програма компанії ЧОЙС на рослинній основі позбавлення від усіх видів паразитів на різних їх стадіях розвитку. Це дуже-дуже важливо. Від паразитів ніби можна позбутися і препаратами, які купують люди в аптеках. Але цими хімічними препаратами можна вбити тільки дорослих препара-, паразитів і тільки тих, які живуть у кишківнику. Личинки, яйця залишаються. І, так би мовити, наша пісня хороша, починай спочатку. Зате пошкоджується печінка, підшлункова залоза, нервно, нервова система страждає. Наші препарати, навіть у тому випадку, якби у вас ніколи не було тих паразитів, не зашкодять. Вони допоможуть очистити організм, зміцнити імунну систему, налагодити роботу всіх органів і систем. Універсальна антипаразитарна програма компанії ЧОЙС складається з дванадцяти коробок, тому що недостатньо просто паразитів, так би мовити, позбутися. Дуже важливо позбутися також тих токсинів, які вони виділяють в наш організм. Це допомагає хітозан, дезінтоксикація організму, очистка печінки. Чому? І жовчного міхура, тому що печінка і жовчний міхур – це, так би мовити, любима обитель для паразитів. І лямблі, і опісторхи, скільки того всякого непотребу там любить жити, і тому треба його швиденько вичистити і нормалізувати функцію печінки, жовчного міхура. Брейкблок – нормалізація функції кишківника. Тобто паразитів треба, так би мовити, е, знищити, але і треба евакуювати. І це робить наш препарат Брейкблок, який нормалізує в тому числі мікрофло-, мікрофлору кишківника. Це є перший місяць. Другий місяць – очистка сечовидільної системи, очистка організму на клітинному рівні. Потім робиться перерва два тижні для того, щоб почекати, щоб розвинулися ті паразити, які знаходилися у личинковій формі. Зокрема, такий пр-, паразит, як аскарида, має дитячий садочок у легенях. І це дуже важливо знати, для чого потрібне продовження. Потрібно продовження, двох місяців мало, потрібно ще. І коли ми даємо перерву, Тоді очі, ці личинки розвиваються, перекочують знову в кишківник, і ми знову ж таки за допомогою фітокомплексів ЧОЙС позбуваємося від них. Це антипаразит Lifeguard, підвищення імунної системи, тому що коли імунна система зміцнюється, вона з більшою силою виштовхує паразитів. І знову ж таки очистка кишківника Брейкблок. Потім знову два тижні перерва, для того, щоб вже те, що було в яйцях, знову розвинулося. І таким чином ми розриваємо повний цикл розвитку паразитів. Друзі мої, отака у компанії ЧОЙС є чудова універсальна антипаразитарна програма на рослинній основі, яка робить багато добра нашому організму. Рекомендую вам детальну інформацію на, на сайті ЧОЙС Укр.